Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lina from Books, мене звати Аліна, дякую, що завітали. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку прикольну тему, яка, мені здається, торкається кожного книголюба, це його книжкові звички. І сьогодні ми поговоримо про мої. Якщо чесно, я дуже люблю дивитися цей формат в інших буктюберів, тому що це дуже розкриває, як на мене, особистість, взагалі розкриває людину як книгозалежного, <laughs> показує, що ми всі такі індивідуальні, особливі, і це дуже цікава тема, як на мене, тому давайте починати. Заварюйте собі чогось гаряченького, у мене тут безкофеїнова кава з вершками і, як уже по традиції, <laughs> за ваше здоров'я. Я буду трошки підглядати в свій нотатник, щоб не забути, про що я хотіла вам розповісти, не хочу упустити ні одного пункту. І перше. Найчастіше я читаю першу половину книги, довго, 5-7 днів. Зараз в моєму випадку я читаю книги дуже довго, десь 2 тижні на одну книгу уходить. І я читаю першу половину книги 10 днів, а другу, як тільки я побачила ось тут, що прочитана вже половина, другу я дочитую за день. І це навіть не залежить від того, чи став якось сюжет яскравішим, динамічнішим. Ні. Просто коли я бачу, що вже осталось так мало, а мало це для мене половина книги, то мене просто не зупинити, і я дочитую книгу аж до глибокої ночі. Вже всі мої сплять, а я должна дочитати. Приходжу, лягаю в ліжко і кажу чоловіку, я дочитала. Він такий, я тебе поздравляю. <laughs> Наступний пункт. Я ніколи не читаю збірку оповідань всю підряд. От як тільки книга поділена на якісь розповіді, я читаю їх по одній в день. От, наприклад, була у мене книга Едагава Рампо «Чарівні чари місяця», якщо перевести з кацапської. І там було, по-моєму, 9 оповідань детективних, я їх прочитала за 9 днів. Хоча могла би все ковтнути отак одне за одним. Але тоді в мене дуже плутається все в голові і якось нема такого післясмаку, знаєте, після історії, як ти її завершив. Тому що ти ту історію завершив, але книга не завершилась. Для мене третій пункт дуже болючий, тому що це стосується закладок. Закладки я обожнюю. Я використовую і магнітні, і паперові. Зараз мені навіть зручніше використовувати паперові, тому що вони ніде не губляться. І саме головне, з ними нічого не стається, якщо ти використовуєш магнітну закладинку. Третій пункт стосується того, що для мене співвідношено з розривом серця, якщо щось стається з закладинкою. Це для мене така трагедія. Я, наприклад, ось недавно виграла в конкурсі книгу, і до неї йшла закладинка. І хоч закладинка, наприклад, з космосом мені не дуже, вона якось під тему, і я віддала її чоловікові, щоб він читав з нею книгу, але Коли я побачила, що він випадково ось так цю закладинку загнув, ви не уявляєте. Ця трагедія залишилася в моєму серці надовго. <laughs> Я тепер не можу дивитися на цю закладинку, я не можу нею тепер користуватися. Все, я її йому подарила і сказала, поки не навчишся користуватися закладинками обережно, нової ти від мене не отримаєш. Четвертий пункт. Він стосується стікерів. Я стікери обожнюю, я їх підбираю під колір обкладинки. Я ними помічаю не так, як деякі роблять, я бачила в Тіктоці, наприклад, червоний колір про кохання, синій колір – це якісь там скляні моменти, зелений – це смішне, жовте там щось друге, навіть не знаю, якісь гарні цитати, наприклад. У мене такого нема. Наприклад, помаранчева книга, помаранчеві стікери. Ними я відмічаю для себе, до того, як я почала вести YouTube канал, я відмічала цими стікерами гарні цитати. Але зараз я відмічаю, наприклад, іще одним кольором саме ті моменти, про які я хочу розповісти в моїй рецензії, як якісь негативні чи позитивні моменти написання книги. П'ятий пункт. Я ніколи ручкою не писала в книгах і поки що не планую, якщо чесно, я пишу тільки простим олівчиком в англомовних книгах. Я підкреслюю незнайоме слово і надписую зверху переклад, так мені зручніше запам'ятати нове слово. Наприклад, це слово може мені разів 5 попастися, мені вже надоїдає його підчеркувати, я розумію, що я його вже 100 разів бачила і ніяк не можу запам'ятати, що ж це за слово. Коли я понадписую 5 разів переклад, я запам'ятаю його, тому що воно мене просто вже злить. Шостий пункт. Я не читаю відгуки повністю в інстаграмі. Я читаю, прогортаю про що сюжет книги і читаю тільки знизу те, що людина відчувала, емоції її після прочитання книги, під час прочитання, і оцінку. Якщо я бачу це 10 з 10 і хтось напише знизу там біля цієї оцінки «динамічна книга, крута книга, розповідається про такі-то теми», то я впевнена, що я не зловлю якийсь спойлер. І по оцінці в рев'ю я вибираю собі, яку книгу читати наступною. Тому я, можна сказати, не часто підписуюсь на людей в інстаграмі, в букстаграмі, які не ставлять оцінки в своїх відгуках, тому що для мене це дуже важливо. Іменно по їхнім оцінкам, а не самим відгукам, я вирішую, яку книгу читати. Наступний пункт – це те, що я постійно дивлюся, скільки відсотків книги я прочитала в додатку Рорк. Я не можу ним користуватися як додатком, який показує, скільки, наприклад, пішло часу у мене на читання години, хоча На читання години, на читання книги. Хоча мені ця інформація дуже цікава, але через те, що я читаю інколи, ось тут лежить Олеся, отут у мене вільна рука, отут книжка, а лежить, наприклад, телефон десь зовсім в іншому місці, то я не буду будити дитину, щоб встати по телефон і включити в додатку, що я почала читати. Тому використовую тільки його для відсотків. Це мене дуже мотивує, до речі. Я там почитала і думаю, о, я сьогодні прочитала 15% книги. Не знаю, навіщо мені ця інформація, але мене вона дуже радує. Якщо мені не подобається книга, я її кидаю. Я люблю не дочитувати книги, мене це, якщо чесно, взагалі не тривожить. Я ці книги продаю, щоб вони мені не мозолили очі, щоб я не думала, ой, воно лежить, оце недочитане, наполовинку прочитане, почате. Такі книги мене вже не приваблюють, і, якщо чесно, то я дуже рідко до них повертаюсь. У мене було, наприклад, в минулому році таке завдання дочитати 5 покинутих мною книг. Із них я дочитала тільки збірку детективних розповідей Едгара Аллан По. Всьо. Всі останні 4 книги я продала, тому що мене до них взагалі перестало тягнути. Я майже ніколи не читаю цикли, тому що я їх ніколи не закінчую. Навіть якщо мені дуже сильно сподобалася перша частина, як, наприклад, «Каравал», я роблю завжди такі великі перерви між першою і наступною книгою, що я вже не пам'ятаю, про що була перша книга, мені доводиться перечитувати, а я не люблю перечитувати, тому що в житті так багато цікавих книг, навіщо витрачати час на перечитування? Хоча улюблених книг це не стосується. Ось недавно я почала читати «Легенду», другу частину «Каравала», і зрозуміла, що я взагалі нічого не пам'ятаю, і, напевно, і цей цикл не буде дочитаним, тому що перечитувати «Каравал» поки що не хочеться. Я взагалі дуже обережний читач, і для мене дуже важливо те, в якому стані в мене книга під час читання. Тому для мене дуже важливо, щоб люди, яким я давала читати, так само обережно ставилися до книги. Якщо вона прийде до мене брудна, якась пописана, подерта, побита, повірте мені, як би я не любила цю книгу, я її в себе не залишу або заховаю десь на дальню-дальню поличку і буду просто страждати, бо я не захочу її навіть брати в руки. Був у мене такий негативний досвід, коли я дала дівчинці, ну, можна сказати, майже незнайомій, ми з нею там тільки так трішки переписувалися, дала їй книжку. А ця книжка дуже багато для мене означала, тому що цю книгу мені подарував мій чоловік на 8 березня. І вона її повернула брудною на оцьому зрізі. Щоб ви розуміли, ну, типа, ось тут ніяк ти не відмиєш, якщо воно брудне. Якщо ще можна обкладинку якось протерти, то з цим уже нічого не зробиш. І як тільки я це побачила, а до речі, вона мені свою книгу дала, і вона була така грязнувата, ми з нею помінялись книгами на якийсь час. І я думаю, мені таку книгу і читати неприємно. І я віддала їй ту книгу, ну, звичайно ж, в такому стані, як вона мені прийшла, а вона і мою засрала. І це було наскільки це була рана в душі, повірте, я до сих пір не можу їй це пробачити. Більше ми не бачились, до речі. І більше книгами ми не обмінювалися. Це залишило, як ви зрозуміли, вже раз п'ятий, напевно, кажу, дуже болючий слід в моїй душі. Я дуже рідко даю людям почитати свої книги, мене взагалі напрягає, коли не всі книжки знаходяться у мене вдома. Я должна десь тримати в голові, що ось там 3 такі, в той людини 5 таких, 10 таких. І знаєте, я даю найчастіше людям книги, які майже не читають. Тобто я ось так дала 3 книги, і 2 роки мені їх не повертають. І це мене наскільки кумарить, що я просто дуже рідко даю комусь почитати, тільки людям, які читають книжки, просто їх проковтують. Це я про Мілу кажу. <laughs> Я знаю, що вона мені скоро їх поверне, і тому їй я зі спокійною душею їх даю. Навіть якщо в книзі є лясе, то я ним не користуюсь. Точніше, я дуже рідко ним користуюсь за призначенням. Я використовую лясе для відмітки початку читання якогось дня. Наприклад, я закінчила в минулому дні читати на 40-й сторінці, тому я ставлю тут лясе. Потім беру паперову закладинку або магнітну, я читаю, і потім ставлю на своїй останній сторінці, на якій я сьогодні зупинилася читати, ось цю магнітну чи паперову закладинку, щоб потім ось так дивитися, блін, товщину сторінок, скільки я за сьогодні прочитала. От скажіть мені, ви так робите? Мені здається, що я одна якась така. Напишіть, якщо я не одна така, мені буде легше. Я дуже люблю купувати товсті книги. Тому що коли я дивлюсь на ось таку товщину книги, вона ніби в моїй голові оправдує велику ціну. Типу ж багато сторінок, <laughs> то і багато грошей вона коштує. Я дуже рідко купую якусь дорогу книгу ось такої манюньої товщини. Я не скажу, що я їх боюся. Просто коли я дивлюсь на неї, я відразу думаю про те, скільки на неї потрібно часу. Зараз у мене на одну книжку приблизно в 350-400 сторінок уходить 2 тижні читання. А якщо в цій товстій книзі 700 сторінок, то я з нею зависатиму, напевно, 2 місяці. А кому це потрібно? Я веду книжковий блог, мені потрібно побільше людям розповісти про різні книги, кому буде цікаво дивитися, як я так довго і нудно читаю товстунець. Хоча в мене є в планах зняти читацький щоденник на якусь дуже товсту книгу, тому що мені сподобався мій досвід читання в минулому році книги Девіда Копперфілда від Чарльза Діккенса. Там було 939 сторінок, я згадала. Це була сама товстенька книга в моїй колекції. І я просто відчувала себе героєм, героєм, коли я її дочитала, це було дуже круто. Хоч, спойлер, історія мені не дуже сподобалась. Часто для того, щоб себе якось заохотити, почитати побільше, я ставлю собі мінімальні норми цілі читання на день. Норма може бути різною: 30, 50 сторінок, або, наприклад, дочитати до якоїсь частини книги чи розділу. І ці сторінки я помічаю такими паперовими різнокольоровими стікерами. Я їх помітила собі тут десь наклеїла, наприклад, через 50 сторінок. І ось я так читаю, читаю, і тому не дивлюсь на номер сторінки знизу, тому що в мене є орієнтир ось тут паперової закладинки. Ну ось і все, друзі. Це були всі мої книжкові звички. Можливо, я щось зараз не згадала, або щось у мене відпаде із цих звичок, або з'явиться щось нове, і тоді я, можливо, перезапишу десь через рік мої нові книжкові звички, якщо щось зміниться. Пишіть у коментарях, якщо у нас щось співпало, або якщо у вас є якась така звичка, якої немає у мене. Мені буде дуже цікаво про це почитати. У мене вже побалює горло, кава закінчується. Дякую, що провели зі мною цей вечір, день чи ранок. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Буду чекати на вашу активність і дякую за перегляд.